Друзі, всім привіт! Маю отаку аличу. Велика така в мене миска, тут майже відро. Я на дачі, як ви, мабуть, зрозуміли. І сьогодні я з цієї аличі буду робити ткемалі соус і пропоную до перегляду. І так, друзі, беремо ми сливу. У мене близько відра, це десь 7 літрів відро, приблизно так. Я не важила. В цю сливу я додам води з пів літра, щоб вона була на дні. Слива почне уварюватись і все. Пускати сок і більше водички не треба. Із спецій у мене буде коріандр, духмяний перець, суміш отаких ось перців, трошечки копченої паприки, сіль, цукор. А також я додала сімена укропа, молоденькі такі, листочки м'яти, ось такі, і базилік. Теж це такі були вже квіточки. Я їх зняла і сюди все склала. Зараз я все це буду перемелювати. Перець у мене сухий, це як паприка. До всіх спецій я додала сіль, так буде краще перемелюватися. І почистила чесничок. Оце скільки в мене буде. Ви, звичайно, можете всі спеції і часник, все це додавати за своїм смаком. Я додаю за своїм. Ось така суміш в результаті в мене вийшла. Сливки в мене вже ось пустили свій сік, як бачите. Я ще сюди й м'ятки вкинула. У мене були такі стовбурці, трошки листочків. Воно все одно все буде перетиратись через сито, друшляк, що там, не знаю, що я знайду. Так що отак. Коли закипить, треба хвилин 15, щоб воно прокипіло, щоб гарненько-гарненько, отак прям були шкуратки, сік і кісточки. У мене слива дуже спіла, тому цукор подивлюсь, буду я додавати чи не буду. Ось так. Так, друзі, коли вже сливки ось в такому стані, їх можна виключити і підождати, коли вони стануть тепленькі, щоб можна було перетерти їх.
Алича в мене вже єле-єле тепленька. Буду її тепер перетирати через друшлячок. У мене такий тут він не новенький, але дуже підходить. Зараз покажу який. Ось такий, бачите, які в мене тут дірочки. Буду тепер протирати через нього. Все готово. Перетерте. Ось така консистенція в мене вийшла. Покуштувала на смак, незважаючи на те, що слива наче була переспівша майже, але кисле, тому буду додавати цукор обов'язково. Так, друзі, додала я спеції і цукру. Як закипить, буду контролювати тоді. Сладке, не сладке, що там треба додати ще. І все. Після закипання, як мінімум 40 хвилин. Треба, щоб соус добренько, добренько прокипів. І все. Розливаємо по стерильній посуді. Друзі, соус мій вже кипить. Відміряю 40 хвилин, як мінімум, як я вже й казала. І вирішила додати сюди від себе одну солодку перчину. Порізала такими ось кубичками, ось отакими. І додам туди. Буде соус а-ля от Ірини. Додала, мішаю. Думаю, що цей соус одна солодка перчина не спорте. Навпаки, буде круто. Якщо хочете, теж так зробіть.